двадцять дев'ятого січня в Україні відзначається річниця бою під Крутами. Цей день став для українського народу символом героїзму та самопожертву молодого покоління в боротьбі за незалежність.
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних молодих. Це слова із вірша Павла Тичини «Пам'яті тридцяти». Вони присвячені молодим українцям, які загинули у бою під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, бою, який обріс легендами, і попри поразку став прообразом мужності і, і відваги для українського народу.
Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році постала Українська Центральна Рада, згодом була створена Українська Народна Республіка. Прихід до влади у Росії більшовиків у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року становив загрозу для України. Вони прагнули встановити контроль над Україною.
У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого році Росія почала шантажувати українську владу, вимагаючи легалізувати більшовицькі військові загони в Україні, припинити їхнє роззброєння. Відмова вважається оголошенням початку війни. У ньому йшлося про виконання таких умов: дозволити переміщення більшовицьких військ в Україні, не пропускати із фронту на Дон антибільшовицькі сили і відмовитися від утворення окремого українського фронту. Українці відхилили вимоги і звинуватили більшовицьку Росію у втручанні в внутрішні справи України та розпалюванні ворожнечі. Раднарком своєю чергою оголосив Центральну Раду в стані відкритої війни проти радянської влади в Росії і на Україні.
У січні вісімнадцятого року більшовики оголосили прямий наступ на Україну. Вони встановили контроль на всьому лівобережжі і просувалися на Київ. Українська Центральна Рада оголосила незалежність Української Народної Республіки.
Більшовицькі сили наступали на Київ з двох напрямків.
Полтавщині та Чернігівщині, вважаючи, що полтавський напрямок найбільш загрозливим. Українське командування спрямувало туди найбоєздатніші частини, зокрема січових стрільців та гайдамацький кіш Слобідської України.
Вони заволоділи ключовою позицією української оборони Чернігова, станції Бахмач. Здавалося, що більше нічого не завадить наступу на Київ.
На підступах до столиці російське командування закликало: «Наше бойове завдання – взяти Київ. Жаліти київських мешканців нема чого. Вони терпіли гайдамаків, нехай знають і нас, і одержать відплату. Жодного жалю до них, кров'ю заплатять вони нам. Якщо треба, то каменя на каменя не залишимо».
Вже наступного дня на станції Крути їх наступ зупинили українські частини, до яких підійшло підкріплення. Молоді хлопці. До курсантів юнацької школи, студентів і гімназистів приєдналося ще десь вісімдесят добровольців із підрозділу вільного козацтва з Ніжина.
Завдяки вигідній позиції і героїзму бійців українцям вдалося завдати росіянам значних втрат. Потім під тиском ворога більшість українських підрозділів організовано відступили до ешелонів на станції неподалік і вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська чота, двадцять сім юнаків, заблукавши у темряві, повернулася до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками. Вони потрапили в полон, полонених катували, потім стратили. Згодом частину героїв поховали на Аскольдовій могилі у Києві.
Загалом у бою під Крутами з української сторони загинуло сто осіб. Втрати більшовицьких військ були більшими. Бій під Крутами став боєм за майбутнє України.